Прийшов час поговорити про артиклі. Ви помітили перед назвами фруктів та овочів коротенькі слова «il», наприклад, «il pomodoro», «la», «la mela». Це артиклі. Так от, вони стоять не тільки перед назвами фруктів та овочів, вони вживаються взагалі перед усіма іменниками, як перед предметами, наприклад, la casa – дім, хата, il mare – море, перед істотами, la sorella – сестра, il leone – лев, перед астрономічними поняттями il sole – сонце, la luna – місяць, перед уявними чи абстрактними поняттями, наприклад, il coraggio – сміливість, хоробрість, la paura – страх, перед будь-якими словами, які відповідають на питання хто що. Це якби характерна риса іменників, наявність перед ними артикля. Артикль є супутником іменника. Які є артиклі? У іменників два роди, чоловічий і жіночий, відповідно, і артиклі будуть теж чоловічого та жіночого роду. Почнемо з жіночого роду. Зараз ви зрозумієте, чому. Отже, в жіночому роді femminile артикль матиме форму la. La gatta – кішка, la casa – будинок. В множині закінчення А відповідно зміниться на Е. Le gatte – кицьки, le case – будинки. А ще ви пам'ятаєте, що є слова, які закінчуються на Е, наприклад, la classe, то в множині Е змінюватиметься на І, le classi. Тобто артикль в жіночому роді або la, або le в множині без варіантів. І ще, якщо іменник починатиметься на голосну літеру А, О, У, І, Е, то в однині артикль буде зливатися і утворювати форму через апостроф, наприклад, l'amica – подруга, l'isola – острів. В множині злиття недопустиме, не можна зливати, там все пишеться окремо. Le amiche – подруги, le isole – острови.
Ви вже звернули увагу, що острів українською це буде слово чоловічого роду, але італійською це слово жіночого роду – l'isola.
В чоловічому роді артикль має форму il. Il gatto – кіт, il gelato – морозиво, il cane – собака. В множині артикль скорочується до однієї літери «і». I gatti – коти, i gelati – морозива, i cani – собаки. Але у деяких іменників чоловічого роду, які починаються з кількох приголосних, Причому зазвичай перша літера буде S, а за нею йтиме ще будь-яка приголосна. То для того, щоб це скупчення приголосних не заважало легкій вимові, артикль змінює форму на lo. Lo studente – студент. Lo spettacolo – спектакль. Lo scandalo – скандал. Таких слів дуже багато. Ось, будь ласка, далі приклади йдуть, коли перша літера не S, а P. Наприклад, lo psicologo – психолог, lo pneumatico – пневматик, а також lo gnomo – гном. А ще слова, які починаються на літери дзета, lo zero – нуль, lo zio – дядько. І, як виняток, слова іншомовного походження, що починаються на X і Y. На Y такі слова, як lo yogurt, lo yoga. Ну, на X я знайшла тільки слово lo xilofono. Можливо, ще якісь є, але вони практично не вживаються. Так от, всі ці слова в множині матимуть артикль «gli». Пишеться трьома літерами, вимовляється як «л», продовжена м'яка «л». Gli studenti, gli spettacoli, gli scandali, gli psicologi, gli pneumatici, gli gnomi, gli zeri, gli zii, gli yogurt, gli xilofoni. Ну і знайома вже вам форма, якщо іменник починається з голосної, то артикль зливатиметься з ним в однині і вийде форма l'amico – друг, l'ufficio – офіс, l'avvocato – адвокат. Але в множині зливати не можна, тому там артикль пишеться окремо: gli amici, gli uffici, gli avvocati. Щоб пояснити роль артиклів, приведу такий приклад. Є слова pranzo, cena, lavoro. От сьогодні ми вже вивчили дієслова pranzare – обідати, cenare – вечеряти, lavorare – десь працювати на заводі чи на фабриці. Якщо ми їх почнемо відмінювати, ось, наприклад, pranzare – обідати, я обідаю io pranzo, ти обідаєш tu pranzi, lui pranza. Cenare – вечеряти, я вечеряю io ceno, tu ceni, lui cena. Lavorare – я працюю io lavoro, tu lavori, lui lavora. Але ви пам'ятаєте, що італійці займенники не вимовляють, і що у нас виходить? Замість io pranzo кажемо pranzo, і це слово буде співпадати зі словом обід – il pranzo. Така ж ситуація з дієсловом cenare. Наприклад, він вечеряє, lui cena, вимовляється просто cena, і це та сама форма, як у слова вечеря, la cena.
Lavorare – працювати, я працюю lavoro, праця il lavoro. Зрозуміла, яка різниця? З артиклем це буде обід, вечеря, робота. Без артиклю це значить дієслово. Наприклад, pranzo a casa – це я обідаю вдома, це не обід вдома, а я обідаю. Io pranzo a casa. Це вам такий приклад про те, як важливо звертати увагу на артиклі.
Або інший приклад. Слово turista чи barista. Слова, які закінчуються на іста, можуть бути й чоловічого, і жіночого роду. І тільки завдяки артиклю ми зрозуміємо, хто це. Il turista – це турист, la turista – це туристка.